Ну, в останні дні правильно було замічено, що декілька днів ми бачимо, спостерігаємо підвищення температури на території України. І це як наслідок, очевидно, це призвело до зростання споживання електроенергії споживачами. Але на сьогодні енергосистема збалансована. Енергоблоки працюють у нас станції як атомних, теплових, гідро, без зауважень, все в порядку. І тому тих потужностей достатньо до покриття споживання населення і також промисловості. З урахуванням того, що певна кількість енергоблоків у нас знаходиться в планових ремонтів для підготовки к проходженню осінньо-зимового періоду. І цей графік був попередньо узгоджений, розроблений з урахування минулих років, яка була температура минулих років, таким чином було сформовано такий графік і роботи нашої генерації. Ще раз просто хочу сказати, що нам для підготовки к осінньо-зимовому при проходженню зими ми повинні зробити відповідні регламентні роботи як на теплових станціях, як на гідро, як на атомних станціях. Все вірно. Тому ці роботи виконуються згідно з графіком. І крім того, я хочу сказати про те, що якщо порівнювати минулий рік і теперішнє літо, то в минулому році ми бачили, були у нас багато пошкодженої теплової генерації енергоблоків. І ми були, скажімо, обмежені більше, ніж час. Ми за цей час відновили роботу багатьох енергоблоків на теплових станціях. І зараз в процесі ще йде робота по відновленню тих енергоблоків, які були пошкоджені в результаті атак російських ракет і шахедів. Тому з урахуванням цього ситуація на сьогоднішній день і на сьогоднішній рік у нас набагато краще, чим було у нас в минулому році. Це по-перше. Ну, по-друге, це також правильно, як ви замітили, якщо ризики є, якщо будуть ці атаки на енергосистему, то ми будемо мати певні з цим проблеми. На даний момент у нас все дуже збалансовано, все під контролем і в порядку.